Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чергова зустріч пана головнокомандувача із військовими без Єрмака. Єрмак за дверима. Забрали допуск. Залужний поставив Зеленському ультиматум, і той погодився. Єрмака від проведення військових нарад прибрали. Ну, нема жодного пояснення, чим такий може допомогти продюсер Єрмак генералу Залужному, що постійно липне, як той банний ліст, гріти вуха біля головкома, пише військовослужбовець Валерій Прозапас на своїй сторінці, натякаючи на постійний контроль з боку Єрмака Залужного. Далі мовою оригіналу. Сексологиню, яку просуває на посаду військовим аташе чи що, а може, пропонує професійні консультації з розмінування, або не означає, цікавиться, які там плани у ЗСУ щодо вагнерівців. Та після епопеї у Золотому, оманських інвестицій та інших детективних історій, вигаданих після початку і до кінця, його на гарматний постріл до планів армії допускати не можна. Задовбав, пише військовослужбовець і наводить наступний приклад. Тетяна Чорновіл відмовилася покинути свій підрозділ заради мандата нардепа. Генерал Забродський відмовився від мандата нардепа, щоби сконцентруватись на службі. Може, є подібні приклади серед слуг чи хоча б їхньої обслуги. Ну там Микола Тіщенко, наприклад, пішов з ради, в ДШВ, Качок же і в камуфляжі постійно, або Сірьоня Іванов хоч раз би помстився за рідний Луганськ не язиком, ні. Не для того народ квіточок собі слуги обирав. Також він підкреслює на важливості інтерв'ю Муженка. Інтерв'ю Віктора Муженка – це просто енциклопедія подій війни 2014-2023 років. Так подавати інформацію може тільки професіонал, якого нереально рівня кваліфікації. Генерал обережний у висловах, але дає чітко зрозуміти, що підготовка до повномасштабного вторгнення ще часів його командування обернулася проїбалі у 2022-му не просто так, і що це матиме довгострокові наслідки в різних сенсах, і що перемога можлива тільки за умови об'єктивної оцінки потужності ворога, чому марафон не побєдобєсіє тільки заважає. Чому таких, як він, зміняли на таких, як Хомчак, то ще питання. Хоча можна уявити, щоб Муженко відповів Єрмаку, наприклад, на пропозицію розведень або розмінування акваторії Маріуполя. З цієї ж причини його голос загубиться у морі маячні позитивних експертів та серед різних руханок, бо комусь вигідно, щоби добрі українці сприймали що завгодно, крім реалій, та постійно очікували, як не мир в голове, так 2-3 недели максимум. В цій війні суспільству необхідно навчитися цінувати таких професіоналів, щоб нарешті припинити раз по раз делать вместе самих себе. Крім того, з інсайдерських джерел стало відомо, Залужний підтримав Романа Червінського як бойового офіцера. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов стверджує, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний давав дозвіл на проведення операції з викрадення російського літака, за яку тепер судять екс-розвідника Романа Червінського. Матеріали кримінального провадження, які Були оприлюднені адвокатом покази свідків, тобто командирів Червінського, генерал-майор Віктор Ганущак, полковник Юрій Семенюк доводять, що операція була санкціонована. У показаннях Ганущака йдеться, що була санкціонована головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, розповів журналіст. А отже, все, що риють під Червінського, це одночасно риття Єрмака під Залужного, чого не допустить армія і народ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.